Хочу поділитися, як я протягом 100 годин маю гарантоване світло. Для цього потрібно який-небудь павербанк і ось такі от світильники. Вони світодіодні, китайські, дешеві. Колись вони коштували 30 гривень, зараз за них правлять і 70, і 80, і навіть 100 гривень. Але якщо пошукати, можна знайти ще і за 50-60. Що для цього потрібно? Павербанк. Звичайний павербанк на 20 тисяч, на 30 тисяч міліампер. І тут звичайний роз'єм USB. Як ви бачите, світильник теж він розрахований на роз'єм USB. Вставили, світиться. Якщо павербанк має два роз'єми, можна поставити навіть два світильника. І вони світяться. Скільки ж споживає такий світильник? Як показує практика, звичайне використання одного такого світильника світодіодного витрачає протягом години приблизно 300 мА. Тобто, якщо у вас є павербанк навіть на 3000 мА, а це дуже слабенькі, непотужні ще з перших павербанків, 3000 мА, то такий світильник у вас світитиме від нього мінімум 10 годин. Такий павербанк можна на 3000 мА зарядити протягом години-півтори від прикурювача в авто. І у вас 10 годин світіння. Ось вам приклади, як світить в темряві цей світильник. Можна побачити його яскравість, можна побачити, як він на відстані це все освітлює, як він працює, взагалі, наскільки це чудова річ. Як бачимо, світить, освітлює, світло достатньо, щоб на відстані навіть пів метра читати книжки, газети, робити будь-які домашні справи. І ще є одна невелика така цікава річ, що Powerbank сам по собі, він завжди має будь-яку там індикацію, або це якісь крапки, якісь там лампочки, або навіть отак от світиться заряд у відсотках.
Завжди можна контролювати, скільки у вас залишилось заряду. Ось отак от, як ви бачите на відео, світиться він уночі, в повній темряві, все чудово видно. От, наприклад, зараз оцей приклад. Це я стою на відстані приблизно 2 метри від вікна. Ось отак освітлює. Тобто все чудово видно, кімнату на 15-20 квадратних метрів можна засвітити, вже ніхто не буде спотикатись, можна робити домашні справи, можна вирішувати будь-які питання, і ви вже маєте світло, яке ніколи не буде такого світла від свічок або від якогось там фонарика, який заряджається від сонячних батарей. Дуже-дуже зручно. От, наприклад, мій павербанк. Його потужність 20 Вт і його ємкість 30 тисяч міліампер. З таким одним світильником він може, якщо його зарядити на 100%, він може світити 100 годин поспіль. Це не вимикаючи, він буде світити більше, ніж 5 діб. За добу ми використовуємо приблизно 5-6 годин. Тобто, якщо це підсвічення тільки по вечорах, то вам вистачить майже на 3 тижні замість будь-яких свічок. На одному заряді, повному заряді павербанка на 30 тисяч міліампер з одним таким світильником. Уявіть, скільки б пішло свічок, скільки б ви разів заряджали свої фонарики. А отакий світильник з павербанком на 30 тисяч світить 100 годин. З павербанком на 20 тисяч такий світильник світить 60-65 годин. Користуйтесь!